Пісня називається «Цілий день роблю в колхозі я».
Про тебя, зай.
Начинаем. Цілий день роблю в колхозі я. Завтра піду слухать солов'я. Де кущі зелені в'ються, де колхозниці ебуться, став туди захажувати я. Став за Катериною ходить,
Это я узнаю Липина.
став я Катериноньку водить. Катю, Катю, Катерина, в тебе дупа як перина, та я то він гад давно стоїть. А Катюха розбитна була, вище пупа юбку підняла. Я її по всім фасонам, стоя раком без кальсонов, і довольна Катенька була. Стало в Каті пузо підростать, став я й огородами минать. А вона кричить: падлюка, я зроблю тобі науку, будеш аліментики давать. Катенька в міліцію пішла, вище пупа юбку підняла. Вся міліція регоче, яйця під столами дроче, і на мене справу завела. Начався цей довбаний той суд, на руках блядьониша несуть. І без всяких сантиментів приписали аліменти 37 копійок з-під рубля. Я роблю в колхозі, жінка є, нікуя не робить, тільки п'є. Як нап'ється ті горілки, покуяче всі тарілки, і мене мільйонечка поб'є. Цілий день роблю в колхозі я. Люди люблять слухать солов'я. Де кущі зелені в'ються, де колхозниці ебуться, хай ебуться тільки щоб не я.